Яким буде травень двадцять п'ятого року? Це твій астропрогноз на місяць, який буде дарувати надії і трошки розслабляти ту напружену енергію, яка була у квітні двадцять п'ятого. Що ж ми бачили у квітні і чому було так важко, хоча порівняно з березнем це теж було полегшення. Насправді квітень дуже агресивний, напружений і небезпечний сам по собі був. І все це в основному через те, що Марс і Плутон між собою діяли в опозиції, тобто вони наближалися з великим напруженням. Це і давало такі небезпечні е, ситуації, це давало вогонь, в прямому сенсі вогонь. І перші кілька днів ще травня будуть підпадати під вплив цього аспекту. Він буде поступово розходитися, ми будемо відходити від цієї взаємодії, тому що Марс все ж таки залишатиметься у Леві, і він буде ще все ж таки агресивним, тільки він вже буде відпускати оцю стратегію помсти, підняття попередніх сценаріїв, бажання розпрощатися з якоюсь історією на ножах і взагалі от всю цю ризиковість, таку неприємну напруженість ми будемо відчувати ще кілька днів, а потім у нас буде зовсім інша енергія, і це буде велика зміна, яку відчує кожен. Взагалі, травень, якщо так озвучувати, про що він, то на світовій арені травень буде задавати новий величезний цикл через Сатурн. Взагалі планета, яка переходить у Овна, починає свій новий цикл, тому що у Рибах Сатурн завершував всі попередні історії. Взагалі, Сатурн має властивість говорити про владу, говорити про, власне, при зміні знака, про завершення влади. І тут однозначно, що буде велика зміна людей, які мають владу, і прям їх будуть міняти. Може це відбуватися через неприємні інциденти, такі, як я вже говорила, це може бути різні там варіації імпічменту, несподіваних ситуацій, а також аварій, які просто отак неочікувано, і я навіть розумію, в який це період відбудеться. В травні дванадцятого числа буде, ну, е, власне, така уранічна повня. І через те, що Уран дає несподівані е, ситуації, тут може бути якийсь інцидент. Він дає аварійність, він дає високий травматизм, і оскільки Сатурн зараз в завершенні цикла знаходиться, бо він тільки в кінці місяця міняє свій знак в Овна, виходить, що завершується багато чого, що пов'язане з владою, зі структурою, з законами, з попередніми якимись нормами, правилами, які вводилися. Взагалі багаторічний період завершується. І це співпадає з тим, що Марс в Леві, і пам'ятаємо, що при владі дуже багато людей з Марсом в Леві зараз. І оскільки Сатурн, який буде переходити в Овна, буде з влади якби знімати е, лідерів. Тому точно на травень відчувається, що Уран дасть несподіванку, і це може бути якийсь інцидент, якийсь випадок чи якась аварія, щось таке може статися, що е, змінить лідера. Яким чином це програється, ми, звісно, побачимо. Збережіть собі це відео і передивитесь його вже в кінці травня, буде зрозуміло, як це програлось на світовій арені. Але що ж для кожного з нас в житті принесе травень? Тому що ось такі глобальні події, такі як Сатурн переходить в Овна, він потім буде наближатися ем, на сходження з Нептуном, який буде, е, який теж в Овні, так? Потім це все буде розходитися, і таке точне з'єднання Сатурна і Нептуна, тобто такої планети е, ілюзій, яка в Овні, і планети законів і обмежень, яка буде в Овні, це буде відбуватися в лютому двадцять шостого року. Але весь цей час, саме з травня, ми будемо наблюдати, як ці планети сходяться. Тобто ілюзорні фантазії по приміненню якихось законів не будуть оправдуватися. По факту будуть обіцянки, які не зможуть реалізуватися. І ми це будемо бачити ось весь-весь рік після травня. Що у нас ще цікавого? Ну, по-перше, маємо розуміти, що в особистому житті особистісні стосунки будуть мати такий великий підйом, гормональний підйом, як я кажу, багато закоханостей, багато романів. Починаються романи такі короткострокові, рвучкі, емоційні, з зачіпками, кармічні, болючі, трансформаційні, але дуже високоемоційні. Тому тут е, маємо розуміти, що і Венера, і Марс, вони в е, дуже сильних е, знаках по енергії е, вогню, тому е, Венера е, буде задавати таку, таке навіть спілкування різке, жінки будуть провокувати знайомства, а чоловіки мають завойовницького Марса в Леві, який буде давати стрімко розвиватися романам, тягнути на себе ініціативу, і це буде така своєрідна боротьба. Для підприємницької діяльності, тому що Венера також за гроші відповідає, це різкі швидкі контракти на швидкий заробіток. Це хороший розвиток палких проєктів, які от ідея виникла і зразу реалізувалася. І це хороший матеріальний прибуток в моменті, тобто швидкі заробітки. А крім цього, у нас дуже вдалий романтичний аспект Венери з Марсом буде програватися всередині місяця, теж під повню. Там можливі прям кардинальні рішення стосовно ваших відносин в парі. У когось це буде прям проявлення «я тебе люблю, давай одружуватися». У когось це буде «я закохався різко, по-новому, швидко в нову людину, давай розходитися». Може бути і таке. Що нам ще задає Середина місяця взагалі настільки поміняє плани, там Уран взаємодіє з тим, що можуть різко мінятися стосунки, різко мінятися обставини, різко змінюватися ваші настрої навіть, різко змінюватися захоплення, різко змінюватися бажання кудись інвестувати або кудись вкладати гроші. Хочеться щось купити, хочеться щось е, десь швидко заробити. І там багато енергії про фінанси. Також ми маємо розуміти, що це буде місяць, який впроваджуватиме певні обмеження на фінанси. Я вже про це говорила в квітні, вони були вже законодавчо е, оформлені. І я саме після цього записую це відео, тому що я вже зрозуміла, що, що це програється на обмеження, на е, вскривання всіх е, якихось там таємних схем переходження грошей. Всі ці переливи, вони мають якісь законодавчі норми, і воно вже вималюється в чіткі приклади поведінки у травні. Юпітер. А Юпітер е, дає, знаєте, глобалізацію дурниць. Тобто, по факту, він буде так взаємодіяти в травні, він буде, от коли я в своїх питань не бачу, в чужі питання влажу і там роблю з цього проблему. Ми можемо втручатися в справи інших і масштабувати якусь проблему, яка є маленькою. Ось така схильність є теж в кінці травня. А Сонце взаємодіятиме з Нептуном. А отут цікаво, тому що тут будуть нові обіцянки, і знову ж таки нові лідери, які будуть а, претендувати на місце старих, які будуть різко мінятися за дивних обставин, а, будуть давати нові обіцянки нового характеру. І на них ми будемо вестись іще дуже довго. Сонце Трін Плутон буде давати натяки і такі детективні історії, що все це було сплановано, все те, що ми будемо чути в новинах стосовно лідерів. І ну, давайте знову спускатися на особистісний рівень кожного з нас індивідуально в сценарії життя. Крім цього, у нас є з сімнадцятого по двадцять третє сходження Сонця і Сатурна. І це з'єднання дає, власне, нові зобов'язання на рівні особистості для кожного з нас як законодавча норма. Десь будуть зніматися обмеження, а десь вони навпаки з'являтися у когось. Це може стосуватися юридичних питань і може стосуватися якихось норм, правил та можливостей ваших. Знову ж таки, Венера підключена активно, тому часто це буде про гроші. У когось вони можуть десь зависати, хтось може інвестувати в щось довготривале, де треба буде довгих інвестицій, а хтось просто якби зрозуміє, що у вас з'являються нові зобов'язання фінансові, і от вони просто виявляються саме у травні, саме в цих числах, сімнадцяте двадцять третє. Свій персональний прогноз на травень я кілька людей щомісяця беру, ви можете замовити у мене і бачите тоді у вигляді календаря, як у вас, з яким сектором, що взаємодіє кожного дня. Також пам'ятайте підписуватись на Телеграм, де є щоденні прогнози, і я чекаю вашу підписочку тут, якщо ви ще цього не зробили, ставте лайк, збережіть собі це відео, аби потім в кінці місяця все ж таки подивитися, як персонально у вас програвся цей прогноз.
Новини нам, звісно, дають багато чого знати. Я для цього в загальному прогнозі багато говорю про світ, аби ви це могли собі трактувати і також переносити в свої сценарії життя, але і бачити, як це програється в новинах. І дякую вам, мої улюблені підписники, які відправляють мені ці новини в особисті повідомлення, тому що я не, часом сама не відслідковую, а ви мені нагадуєте, що я це ось тоді говорила, і ось воно відбулося. Тому я вас люблю і чекаю на ваші сердечки.